У нас сьогодні такий прекрасний захід. Мені дуже приємно, що у нас є такий надійний друг і партнер Микола Дашкевич. Він для нас як Святий Миколай. <laughs> Можу точно сказати, що людина, яка дуже багато робить для нашої громади, для підтримки нашої громади. Це співпраця з міжнародними донорами і допомога нашій громаді. Це підтримка наших дітей. Сьогодні діти також наші перебувають в Німеччині з початку повномасштабного вторгнення і спокійно живуть і не ховаються ні від шахедів, ні від ракет.
Завдяки цій роботі, завдяки роботі благодійних фондів, це Білоцерківського благодійного фонду «Друзі дітям Чорнобиля», також міста Люнебург «Хоф Шлютер» і міста Росток «Надія дітям Білої Церкви» стало можливим придбання оцих новорічних різдвяних подарунків. Це новорічні подарунки не тільки такі, таких подарунків більше тисячі, але і ще є різні подарунки різних форм, але теж це різдвяні подарунки. Вони розраховані на різні верстви населення, тобто для інвалідських організацій, школи глухих, для багатодітних сімей, потім для людей-переселенців, для їхніх дітей, потім постраждалим від війни. Це в основному займалась організація «Хоф Шлютер», це Андре Новотні і з командою своєю. Це у першу чергу Вальтер Бек, це Міхаель Клебе, як я говорив, також це мама Андре Новотні, моя дружина Таня Бурківська. Це ми всі його пакували, це все робили. А друга організація, яка знаходиться в Ростоці, це її очолює доктор Карстен Хаммер, це вчитель математики із гімназії. І велика-велика подяка це їх дітям гімназії, які приходили і теж допомагали.
Ми родина ВПО, ми вже двічі ВПО, на жаль, з 2014 року. І, звісно, що ми дякуємо всім міжнародним партнерам, в тому числі німцям, які надали цю допомогу сьогодні всім соціально незахищеним верствам населення.
Дуже дякую організації за те, що за ці подарунки перед святом. В тому році також було дуже приємно. Діти будуть <laughs> зараз розбирати.
В першу чергу величезні щирі слова подяки нашим німецьким друзям. Дуже підтримують, дуже надихають, дуже заохочують. Дуже велика подяка. Словом, подяка і вітання. Так, слава Україні, слава Німеччині!
О, великий.
В них входить шоколад, входить різні печиво, уходить у них штоліни, засоби гігієни. Крім цього, там ложаться різні горішки, все те, що, допустим, треба дітям. Там 24 найменування вложено у ці пакети. Хочу сказати, це від душі, від щирого серця. Вони були самі щасливі і діти, і дорослі, і вони знають, що воно прийде по призначенню.